Дивіться, сіяч — це супермонета, яка виросла і дала дуже великий результат по ціні за останні 10 років. Якщо ви не сильний фахівець в нумізматиці, то, ну, я б вам радив би купувати би сіячі, а не десятки. Да, тут є комуністична символіка, яка, типу, ну, не розповсюджується, ну, закон про декомунізацію на цю монету, тому що це предмет колекціонування, ну і монета з приватної колекції. Да. Але якби чому варто купувати сіячі, а не десятки, якщо ви не фахівець і у вас умовно немає можливості співпрацювати з такими фахівцями, як ми. Да? Ну, є різні умови, да. То бо їх не підробляють, ну, вони автентичні і, ну, немає таких копій, як в десятках такого рівня. От в цьому плані це супермонета. Ми продаємо сіячі зараз 970 доларів. Щоб ви розуміли, в 2016 році їх ціна була 315, 320, 310 доларів. Оптова ціна. Зараз 970. Це вже більше, ніж в три рази. Але і золото виросло в три рази. От в цьому ця монета крута, що золото росте, вона росте. В неї раніше була невелика націнка, зараз більша нумізматична, а інвестиційна, але якби вона менша, ніж в десятки.